Новорічно-різдвяні свята наближаються. Шановна Здолбунівська громада, цьогоріч ми вирішили змінити підхід до встановлення головної окраси новорічно-різдвяних свят ялинки. І замість звичайної зрубаної ялинки в центрі міста ми вирішили прикрасити живі, діючі ялинки, які, от ви бачите, зараз саме відбуваються роботи по їх оформленню, нарядженню іграшками, ілюмінації світлодіодною. І я думаю, що це буде гарним продовженням на наступні роки з подальшим переходом на парк, вулицю, освітлення її. Це в цьому році робимо, як кажуть, такий початок. Я думаю, воно буде схвально сприйнято суспільством, адже ми, як кажуть, за екологію, за природу, щоб не нищити її. Е, хочу сказати, що дев'ятнадцятого грудня в шістнадцятій тридцять відбудеться офіційне засвідчення ялинки. І прошу всіх, хто має бажання прийти, прийняти участь в цьому дійстві. Звичайно, з дотриманням е, дистанції соціальної, тому що ви знаєте, що діють зараз карантинні обмеження, але ми будемо раді всі вас бачити. Принагідно хочу сказати, що вісімнадцятого грудня для автомобілістів буде перекритий рух ділянкою по вулиці Грушевської. От, і е, жителям мікрорайону Цементників повідомлення також, що головна ялинка буде також засвічена в цьому районі до двадцять п'ятого грудня. Тому е, всім гарних настроїв, здоров'я в першу чергу. І до зустрічі! Всім па-па!